Добре ранок. Сьогодні Всесвітній день толерантності, який активно підтримує ООН та ЮНЕСКО. І громадська організація Крок до життя підтримує це свято також. Саме тому до нас завітала Людмила Осипчук, громадський діяч та голова громадської організації Крок до життя. Людмила, добрий ранок. Добрий ранок. Розкажіть, будь ласка, що таке тол толерантність, Тому що я не думаю, що абсолютно всі українці е, знають, що це таке. На самом делі, це дійсно. Действительно... В, ну, в обиходе нашей страны, граждан нашей страны, это новое понятие. И оно вмещает в себя, это, вмещает в себя такие понятия, как терпи, ну, терпимость, э, любовь, там, прощение, доброта к людям, которые имеют различное мнение, допустим, с моим мнением, да, которые имеют взгляд, имеют именно взгляд там, на жизнь, на определенные вещи имеют толерантность, это как бы терпимое отношение там, к другим нациям, к другой культуре, к инвалидам, к, ну, к разным категориям людей, которые ну, чем-то могут отличаться от меня, ну, от человека. А чем занимается сама ваша организация? Наша организация, ну, в, после, наша организация в последнее время занимается больше это воспитательной работой среди молодежи. Среди молодежи. Мы Проводим уже на протяжении 5-6 лет, мы проводим лекции по профилактике негативных явлений среди подростков. Это по школам. У нас договор с, с, подольским, с подольским управлением УСВИТы, и мы благополучно там ну, работаем, трудимся. И также мы делаем вот, ток-шоу, такие встречи с интересными людьми для детей, для того, чтобы они тоже больше познавали мир. більше розвивались і такі-то тоже певні навички приобретали. це ці заходи ви влаштовуються само в цей день толерантності чи взагалі на протязі року? А на протяженні на протяженні года, вони е-е, на різні на різні тематику, у різні дати, вони Я розумію вас, розтягнення. Розтягнення так. А скажіть, будь ласка, а як цей це свято святкується у світі? там, можливо, в інших країнах, можливо, ви знаєте якісь приклади. А, ну, я думаю, може, це якісь паради, демонстрації, это какие-то, может быть, тоже встречи э с людьми, которые не похожи, ну, как бы не не похожи друг на друга. Але я думаю, такрубли это стали этот вот я думаю так. Але от Україна, наскільки я знаю, вона тільки починає в цьому розвиватися. А от, наприклад, що ви бачите в майбутньому там, майбутньому, там 10 років? Відносно, ну, як як наша страна, Так. Стосовно так, стосовно вашого свята. Так, так. Да. Ну, було би приятно, б приємно і хотілось би бачити, щоб дійсно в нашій країні любой чоловік відчував себе безпечно. Любої національності, будь-які гості, які приїжджали б в Україну, вони відчували б себе безпечно. Люди, наприклад, С ограниченными возможностями действительно, они могли наравне с людьми, которые здоровы, они действительно могли приобретать полноценное образование и вести полноценную жизнь, быть активными в обществе, развиваться и самореализовываться. Потому что это очень важно. Также я думаю, ну на мій взгляд, это общество должно быть бути наполнено терпінням друг к другу, любви, доброти і отзывчивости на любую проблему любого человека. А як ви прийшли до цього? Те, що ви стали займатися толерантністю? Чи був якийсь фактор, який вплинув на ваше рішення? Э, ну как би ну, наша ну как би нашої організації, дійсно, не вчити ну, доброму, да, хорошому підростку, подростку? молодёжь. И, в общем-то, это созвучно. Ну, так как мы живём в социуме, хотелось бы, чтобы ну, как отношения между людьми всегда были добрыми. Потому что любому человеку приятно, когда он в любом обществе, в любом окружении он чувствует себя, ну, на равных со всеми, звичайно. Так. А які найближчі заходи, які можна відвідати, ви зараз запропонуєте нашим глядачам? ну, относительно, ну как бы мы будем проводить мероприятие 21 21 числа для школьников. Это будет, как бы, будут приглашены школьники Подольского района, и опять же мы это мероприятие будем делать совместно с управлением усвиты Подольского района. Он тоже будет присвя именно будет посвящен Дню толерантности. Добре, дякую, дякую, що ви завітали сьогодні до нас. Нагадаю, що сьогодні до нас завітала Людмила Осипчук, громадський діяч та голова громадської організації Крок до життя. А далі я вам пропоную продовжувати крокувати нашим ранковим ефіром.